Стоматологів у школу. Колись у кожному навчальному закладі міста були дитячі лікарі, котрі проводили профілактичні огляди зубів у малечі. Тепер в Ужгороді лише одна школа має стомат-кабінет. Пані Надія бідкається, через те, що у їхньому навчальному закладі немає стоматолога, потрібно водити дитину до приватного лікаря, а це вкрай незручно і дорого.
Обов'язково, то для зручності і вчителів, і дітей було би дуже добре. Дитину треба забрати з школи, повезти на був стоматологічний, десь там черга, треба чекати. Так було би в школі зручно би було і батькам, і вчителям, і дітям.
Вчителі у школі кажуть, у закладі постійно проводять навчальні бесіди з дітьми, як правильно чистити зуби та стежити за їх станом. Також час від часу водять дітей на загальні обстеження. Проте власного зубного лікаря школа не потребує, адже більшість батьків мають приватних лікарів.
Нагальної потреби в школі немає, тому що більша частина батьків займається проблемами зубів своїх діточок самостійно. Нам більше, скажімо, потрібна, потрібен лікар, який би щодня був у школі.
Як альтернативу стаціонарним шкільним стомат-кабінетам в Ужгороді запровадили проект «Здорова усмішка дітей Закарпаття». Лікарі-інтерни УЖНУ в якості експеримента обрали двадцяту школу, де постійно обстежують дітей.
Зобов'язані оглянути всіх дітей, навчити їх чистити зуби. Якщо буде якісь певні програми фінансування, якщо буде фінансування, то можливо безкоштовне надання допомоги. Поки зараз йдуть економічні обрахунки цієї програми, яка зараз ми створили, розробили і дали на затвердження.
Якщо стоматологічний кабінет матиме попит, долучать до програми й інші навчальні заклади Ужгорода. Поки що ж лікарі-інтерни показують дітям, як потрібно доглядати за зубами. Подібна практика корисна як самим стоматологам, так і малечі.
Ми спілкуємося, вчимо їх правильно доглядати за зубками, скільки разів, як, що це треба робити, щоб їх не боліло.
Проведені дослідження лікарями-інтернами у двадцятій школі показали, дев'яносто вісім відсотків дітей мають карієс, а це свідчить про те, що навчальні заклади потребують дитячих стоматологів, хоча б для того, аби проводити профілактику.